Хей, усім привіт, хлопці та дівчатка, мене звати Дмитро і ви на каналі Nikan. І сьогодні ми продовжимо проходити Spider-Man Remastered. В минулій серії ми разом з детективом Джеферсоном розслідували док, де знайшли речі, котрі будуть використані явно не заради благих цілей. І тепер нам треба скласти усе разом, щоб зрозуміти, де буде наступна атака ворогів. Тож, всім бажаю гарного перегляду. Все, замок змінив. За те, що ми не платили. Ем... Ну таке собі.
Come on.
Та ладно. Ще тепер за вибиту двері платити треба буде. <laughs>
Empire Sanitation, this is Eddie.
Empire Sanitation, це Еді.
Yeah, hi. Uh, I'm trying to track down some items that were accidentally picked up from a dumpster outside my...
Е, так, привіт. Я намагаюся відслідкувати деякі предмети, котрі в мене вивезли.
Dumpster number?
Яка кімната?
Uh, hang on.
Е, зачекайте. А, який номер баку?
Uh, six four four seven six.
Е, шість чотири чотири сім шість.
That's Route thirty-three. Truck's already left its shift.
Маршрут е, тридцять три.
If your stuff's not there, you're out of luck.
Wait, wait, please. This is important.
Якщо ще ваші речі не викинули звідти, вам пощастить.
Can you at least tell me where the truck is?
Е, зачекайте, ви мені можете якось допомогти? Е, дай подивлюсь.
All right. Looks like it should be in the municipal garage at Bowery and Grand.
Добре, виглядає так, що воно в мене в муніципальному гаражі знаходиться.
Got it. Thanks, Eddie.
Е, добре, дякую, зрозумів.
Municipal garage, Bowery and Grand.
Муніципальний гараж. Я вже йду.
Not a problem.
Це не проблема. Коротше, через те, що ми не платили за оренду.
I don't care if I lose everything else, but I have to find my Spidey drive.
Мені байдуже, що буде з усіма моїми речами, але ніхто не повинен знайти мій павучий драйв.
Can't be that hard. Finding a tiny flash drive in a thirty-ton garbage truck.
Коротше, за те, що ми не платили оренду, нас виселили і усі речі кудись відвезли, бо їх викинули у смітник.
I have years of research on that drive. Everything I've worked on since high school.
Тепер треба встигнути, поки їх не утилізували до кінця. На безоплатній основі людина-павук працює.
Of course it's locked. Can't have people stealing garbage.
А вже ж зачинено.
Maybe there's another way in.
Можливо, тут є інший шлях дібратися до мусорного автомобіля. Десь, напевно, зверху. Ось тут, напевно, за стінкою.
It's not really breaking and entering if I don't break anything, right?
Це ж не офіційне вторгнення. Чи не так? Я просто забираю свої ж речі.
Okay, no need to panic.
Не треба панікувати.
Maybe they haven't dumped the trash yet.
Можливо, вони ще не розчавили все у мусорі.
Nada. Ah.
Е, бридко.
Okay, time to panic.
Добре, час панікувати.
Empire Sanitation, this is Eddie.
Empire Sanitation, це Еді.
Sorry, is there any chance the truck wasn't at the garage?
Вибачте, є якийсь шанс, що машини не буде в гаражі?
Sure, I guess. Just means it'd be somewhere in West Chinatown.
А вже ж, я думаю, значить, це означає, що вона десь на заході в Чайнатауні.
Great. I'm headed there now.
Дякую, вже вирушаю.
Hey, it's a long shot, but sometimes the guys stop for pizza before they drop off.
Ей, це дуже довгий виклик.
Really? I'll check out the pizza shops. Any idea which one?
One of the mom and pop joints, I think.
Jerry's?
No, that's uptown.
I mean original Jerry's.
Oh, right. No, started with an L, I think.
Larry's?
Чого?
That's on the east side.
Uh, Leo's.
Я, коротше, не зрозумів, він нам підказує, що десь вона стоїть біля піцерії, котра
Leo's, yeah. That might be it. Man, I love Leo.
Wait, I think I see the trucks.
називається щось Лео чи щось таке.
Thanks, Eddie.
Дякую, Еді, я бачу вже грузовик.
No worries. Hope you find your stuff.
Сподіваюсь, ти знайдеш свої речі.
Should be some trucks close by.
А, це він, типу, казав нам, де знаходиться машина зі сміттям біля, крам... біля ресторану з піцею, котра називається Лео.
Poetry workshop next Wednesday.
Так, я сподіваюся, ви зараз нормально відреагуєте на те, що людина-павук буде копатися у смітнику.
Nope, stuff's not here.
Ні, речей тут все ж таки нема.
There has to be another truck around here.
Ще якийсь повинен бути... Чого? Десь повинен ще бути... Ось стоїть. Можливо, це він? А що взагалі за пробка тут від... відбувається? Чого ви стоїте? Я не розумію. Тут же багато місця, як проїхати. Хлопче, з вами все нормально? Чого пробку влаштували?
No sign of my stuff.
Ні, жодних знаків моїх речей.
<coughs> What an interesting smell.
І який цікавий тут запах.
Eddie, you're my only hope.
Еді, ти моя єдина надія.
Not there either, huh?
You sure they were around here?
Що, так і не знайшов? Ви впевнені, що вони десь тут?
Well, the guys might have switched routes due to the upcoming Osborn rally.
Що ж, хлопець, котрий перемикнув
If your pickup was on Route thirty-five, they'd be dropping off at the incinerator right now.
перемикачі, зазначив, що...
Incinerator?
Over by Manhattan Bridge.
Єдине, що залишається, що вони зараз будуть утилізуватися.
Better hustle.
Утилізуватися? Тобі краще поквапитись. Дідько, ніколи не думав, що в гру за людину-павука ми будемо летіти не для того, щоб врятувати когось, а для того, щоб врятувати свої речі, котрі через несплату боргів за оренду житла будуть утилізувати у смітнику прямо зараз. Ми за шокером так не летіли швидко, як за своїми речами.
There's the incinerator.
Ось цей утилізуючий цех.
Hope I'm not too late.
Десь повинен бути тут.
Uh-oh, looks like trouble.
О, виглядає так, що тут якісь неприємності. Допоможіть! Так. Та що ж таке, завжди тап хочу натиснути після Assassin's Creed. Трошки піджаримо тебе.
Ти диви. Зміг ще мені щось виконати? А ти там що? Тобі нормально там? Ти у мусорі застряг, серйозно? <laughs> Ой, я не можу. Ну давай, я вірю, в тебе все вийде. Ще трошки піднатужся, і ти виберешся з цих великих завалів. Це тобі трошки для мотивації. Ну давай, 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 в тебе все вийде. Ну ще трошки. Добре. Потім подякуєш за те, що ми тебе витягли з цього.
Thanks.
Дякую, людина-павук.
You okay?
Ти в порядку?
Yeah, thanks.
Так, дякую.
This gang's been terrorizing the whole neighborhood the last There's probably more of them on the way.
Ця банда тероризувала по сусідству усіх.
I'll keep an eye out.
Можливо, я просто перейшов їм шлях.
Hey, mind if I look around for some, uh, personal items?
Я пригляну за ними. Ей, а ти не бачив деякі особисті речі?
Sure, have at it.
А вже ж вони тут були.
I gotta go file an incident report.
Я вже доповів про інцидент цей.
Yeah, I think that's it.
Я думаю, це воно і є.
Please be here, please be here.
Будь ласка, будь тут, будь ласка, будь тут.
Yes!
Так. І що, це всі речі його були?
Hope it still works.
Сподіваюсь, це спрацює.
Phew, looks like everything's here.
Виглядає, нібито все, що було тут.
Hey, look, an old gadget prototype.
О, старий прототип мого гаджету.
Looks kinda awesome.
Виглядає чудово.
Why didn't I ever finish it?
Чому я його не завершив?
<sighs>
It's that guy who thinks he's Spider.
Слухай, це той хлопець, котрий думає, що він людина-павук?
Uh-oh.
О-оу.
Ice him!
Ох, щось у вас багатесенько. Де там бомба? Вона дуже зараз доречна. А, ми можемо в когось стрілянути, і... Та це взагалі десять з десяти просто. Зараз я вам покажу, хто тут людина-павук. Хто ще? Ніфіга собі там тебе перекрутило вже ж. Ти що, один залишився? Серйозно? Ці бомби — це просто топчик.
Okay, well, this night isn't quite going as planned.
Добре.
Where am I gonna sleep?
Ця ніч дуже серйозно.
Guess I could try M J's.
На цю ніч я таких планів не будував. Час відвідати Ем Джей. Якось це дивно прозвучало, але добре.
All right, how am I gonna talk my way onto M J's couch?
Добре, і про що мені розмовляти з Ем Джей взагалі? Давай подивимось.
Uh, hi, M J, it's Peter.
А, привіт, Ем Джей, це Пітер.
Chance I could stay over?
Є якийсь шанс, що ми зможемо...
Uh,
Це ні, це дуже якось довго.
M J, I was just in the neighborhood and, oh, that's lame.
Ем Джей, я просто був тут по сусідству. А, дідько, бр... фігня якась.
Hey, M J, now that we're talking again, I thought maybe...
Ей, Ем Джей, знаєш, я зараз думав, можемо поговорити.
Okay.
Ні, це взагалі звучить жахливо.
Why am I making this such a big deal?
Чому й- мені так важко це дається?
We're just friends, right?
Ми зараз просто друзі, чи не так?
Friends crash on each other's couches all the time.
Друзі, котрі у минулому були разом, це не дивно в будь-якому випадку.
It's not weird or anything. It's just a couch. M J's couch.
Це просто розмова, звичайно.
Oh.
Розмова з Ем Джей. Про що я взагалі думаю?
Hmm, just got a web alert.
М, як, якесь повідомлення.
Huh. Looks like M J's story just got published.
А, виглядає так, що історія Ем Джей тільки що опублікувалась.
I think I'll find somewhere else to stay.
Я думаю, я знайду, щоб тут подивитися.
She's probably busy with work.
Вона, напевно, зараз зайнята роботою.
Hey, May. You're calling late.
Ей, Мей!
What's up?
Ти дзвониш дуже пізно.
I thought we were gonna meet up for dinner tonight.
Як ти?
Oh, right.
Я думав, ти прийдеш сьогодні на вечерю.
I'm sorry, I forgot.
О, вірно, мені шкода, я забув.
It's been a hard day. We lost funding at the lab.
Був дуже важкий день. Ми втратили нашу лабораторію.
Oh, I'm sorry.
О, Пітер, мені шкода.
I also kinda got evicted from my apartment.
Я також хочу сказати, що мене виселили.
What? You have a place to stay tonight?
Що? В тебе є місце, де залишитися на сьогодні?
Actually, no.
Якщо чесно, ні.
Not really. I hate to ask, but any chance you have room at the shelter?
Не зовсім. Я ненавиджу просити, але є шанс мені переночувати в тебе.
Of course. Feel free to use the couch in my office.
А вже ж! Ти завжди можеш переночувати у мене в офісі на дивані.
Thanks, May.
Дякую, Мей.
Hey, so this gang war between the demons and Fisk is really heating up.
Ей, це банд, ця банда між демонами і людиною Фіско.
I know. Even Shocker's a part of it.
Так, я знаю, Шокер був частиною цього, він грабував
Got roped into running jobs for the demons.
These guys are serious.
для демонів щось. Ці хлопці дуже серйозні.
Do they just want to replace Fisk?
Ти думаєш, що вони хочуть зайняти місце Фіска?
That'd be bad enough.
Це було б дуже погано.
Hope it's not something worse.
Сподіваюся, що це не так. І не стане це ще чимось гіршим. Що б ми робили без, без нашої тітки?
I, I can't take this.
Я не можу взяти це.
You can and you will.
Ні, ти можеш і ти візьмеш.
I'll pay you back.
Я заплачу тобі дуже швидко.
Soon.
Just ask for help next time.
Просто попроси про допомогу в наступний раз.
Oh, you are so much like Ben.
Ти так багато поху... Ти так виглядаєш на свого дядька.
You have to learn to swallow that bulk of pride and accept that you're human, like the rest of us.
Ти така ж людина, як і всі інші, котра може
Martin,
Sorry to interrupt.
попросити про допомогу. Е, мені шкода, що я в, в ліс, але
Just wanted to let you know I'm headed out of town. You're in charge while I'm gone.
well, you can count on me.
мені потрібна твоя допомога. Що ж, ти можеш покластися на мене, як довго тебе не буде?
How long will you be away?
Really don't know.
Is everything okay?
Якщо чесно, я навіть і не знаю. Чи все добре?
It's some personal business I've been planning for a while.
Це особистий бізнес, котрий я планував дуже давно, але, будь ласка, подбайте про це місце.
But please take care of it. It represents the best part of me.
Воно нагадує на кращу частину мене.
Well, I guess I better get busy.
Що ж, принаймні, мені треба зайнятися справами.
Hope Mister Lee's okay.
Сподіваюся, з містер Лі все добре.
Hello?
А, агов?
Hey, did you see my story?
Ей, ти бачив мою історію?
I did.
Так, бачив.
Robbie must be pretty happy right now.
Робі, напевно, дуже радий за тебе.
Yeah, it kind of went viral. And get this, Mayor Osborn just announced he's going to give Officer Davis an award this afternoon.
Wow.
А як щодо того, що мер Осборн виставив Девісона до нагороди?
Wait, isn't Osborn's campaign rally this afternoon? Oh, I see what he's doing.
Yeah, we all do. But still a pretty cool moment for Officer Davis and his family.
Але все ж, все ж таки, це дуже кльовий момент для офіцера Девіса і його сім'ї.
I'll be there covering it. You wanna join me?
Yeah, of course.
Ти не хотів би приєднатися?
See you then.
Так, а вже ж, побачимось там.
Hey, Jeff.
Ей, Джеф!
Congrats on the ceremony today.
I'll be glad when it's over.
Вітаю на церемонію, що до сьогодні буде.
A truck full of armed demons scares me less than public speaking.
Зараз не про це.
But I'm calling about something else.
Я
What's up?
Just got a tip that the demons are moving on the Fisk construction site in Midtown.
дзвоню через іншу причину. Що таке?
My wife would kill me if I ditched the ceremony prep to play cops and robbers, but I thought maybe my friendly neighborhood partner would want to know.
Тільки що побачив підказку, що демони розташувалися на одній... одному місці Фіску.
Understood. I'll do a swing by, let you know what I find.
Е, чого? <laughs> Зрозумів, я повідомлю тобі, що я зможу там знайти.
And hey, here's a tip on public speaking. Just picture everyone in their underwear. Wait, not Osborn. You know what? Uh, never mind.
Мені більш цікаво, що, <laughs> що я знайшов за потаємне місце для людини-павука. Якщо що, ми можемо тут непомічено вилітати на поганих хлопців. Власність Фіску. Що вони звідси вивозять? Треба прослідкувати за ними.
Consolidated shipping.
Якісь постріли. Тут взагалі спокійний день, хоч е, колись буває в Нью-Йорку.
Jeff, I'm here.
Джеф, я тут.
What do you see?
Що ти бачиш?
Find the rest. The boss wants them dead.
Знайдіть інших, бос хоче всіх їх мертвими.
Like the demons are moving in on Fisk's territory.
Виглядає так, що демони захоплять територію Фіску.
You got this?
Ти розберешся?
I got this.
Я зможу з цим подбати. Так, гаразд, давайте оберемо павутині інше. А якщо я зараз з іншої сторони прилечу, вони мене все одно вже не випустять з поля зору. Схоже на те. Ну, вас тут небагато було, нормально. Але щось тут відбувається дуже дивно.
You got what you came for. You don't need to kill us too.
Ва- ва- вам не треба нас вбивати, ви вже прийшли за тим, за чим прийшли. Це територія більше не Фіску.
Not today.
Не сьогодні. Так, хлопче, ти наверх? У безпеку?
Я зрозумів. Жарти в сторону. Павучки, допоможіть. Блін, павучки це топчик просто, вони <laughs> взагалі не залишають якихось шансів їм. Так, ти як, в порядку? А, ну це теж, в принципі, не цивільний, це ж той, хто працює на Фіска. Тому, в принципі, він теж поганець.
Hey, Willie.
Ей, Віля.
You.
Ти.
Nice jumpsuit. Slimming.
Чудова піжама.
Stay out of my business.
Не втручайся в мої справи.
Wait, the demons. Who's their leader?
Зачекай. Демони, хто їх лідер?
Keep my men alive and maybe I'll tell you.
Залиш мою людину живою, і, можливо, я тобі скажу. Та нема проблем. <laughs> Ти таку умову дійсно класно видав, нібито людина павук когось вбиває.
Saving bad guys from other bad guys. Not how I thought today would go.
Рятувати поганих хлопців від інших поганих хлопців. Це не те, що я планував. Я сказав назад. Так, дрони закінчилися. Але можна трошки піджарити. Я можу якось з гелікоптером розібратися?
Well, I got their attention.
Схоже, я привернув трошки уваги. Я не пам'ятаю, як битися з тим, хто з щитом, тому я використаю фокус. О, у нас, до речі, дві тепер полоски заряду фокусу. А чого це так? Це через прокачування рівня? Так, ну тобі допомогли. Йдемо далі.
Better swing around the outside.
Тримай бочку. Оце в нас влетіло так влетіло. Використовуємо лікування.
Ти звідки взагалі тут вийшов? Навіть на тебе не, чу... не очікував. Куди він павучка стрілянув тільки що? У камеру для екрану нам чи що?
You two stay here. Wait for the police.
Ви двоє залишайтеся тут. Я подбаю про інших.
Gotta find the survivors fast.
Треба дуже швидко шукати тих, хто ще вижив. А я можу якось причепитися? Ні, напевно, я до нього не причеплюсь ніяк. Буду займатися тими, хто тут ще є на землі, скажімо так. Привіт, хлопці. Розважаєтесь? Та що ж таке, тільки хочу вилікувати себе і одразу хтось... Так, мені здається, що мені зараз буде капець. Нормально, нормально таку комбо розкидав усіх. Це ще хто такий? Пітере, назад.
Hey, big guy.
Гей, великий хлопче. Та ладно, з нашою ідеальною контратакою в тебе і шансів то нема, походу. А якщо я зараз ще бомбу в тебе поцілю, то це буде чудово, прям напевно. О, давайте ще цю бомбу. Чому б ні? Тут там почав стріляти так. А, все, велике вже на землі. Слухайте, ну ви якісь взагалі слабенькі. Полетай. Хто ще? Все? Тоді я пішов далі. Хлопці, як справа?
Що, все?
You okay?
Ви в порядку? Так, так.
Yeah, thanks.
Так, дякую. Та будь ласка. Де там гелікоптер?
Fisk, your men are safe.
Фіск.
Your turn.
Твої люди в безпеці.
Who runs the demons?
Твоя черга.
Maybe he's there.
Хто керує демонами?
Maybe he isn't. Check the roof.
I miss these cryptic ghost talks.
Він повинен бути там. Перевірив. Дах. Сподіваюся, він не обмане мене. Так і хто ж там? Ну, мені здається, я знаю, хто там. Ні, будь ласка! Мені здається, я вже догадуюсь, хто там за маскою, але добре.
Hello again.
Привіт знову. Дуже потужно в нього павутиння, але в них ер пе ге. А вам нормально з цим генератором літати далі на гелікоптері? Ну, схоже на те, що нормально.
Oh, come on.
А, та ладно. О, це мен... Це вони натворили справ.
No, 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 no!
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну, тримай тепер. О, це проблема так проблема. Доброго ранку. <laughs> Я дивлюсь, кожен павук у, всю, у сво-, своєму всесвіті колись щось тримав дуже важке. Так я натискаю. А, треба влучно натиснути.
Go, go!
Та, та, дідько, який лівий контрол, я вже на пробіл тут е- думав, що буде все.
That just happened?
Ледве встиг.
Yeah.
Це дійсно відбулося? Чудово попрацював, Пітере.
I'm getting reports of a helicopter with a wrecking ball.
Я чую довіди про те, що гелікоптер...
Yeah, things with the demons got complicated.
Чого? А, мені треба було гнатися за ним, я думав, все, кінець, типу, розмова з Юрі.
That just happened? Yeah.
А, <laughs> серйозно, блін, я його навіть не помітив.
I'm getting reports of a helicopter with a wrecking ball.
Мені доповідають, що тільки що гелікоптер е, зніс кран.
Yeah, things with the demons got complicated.
Так, це дійсно
Sit tight, Yuri. I got this.
спрацювало. Слухай, Юрій, я за ними йду. Я розберуся з цим. Та скільки можна кружляти тут навколо? Так, втратили швидкість, втратили швидкість, але добре.
Whoa, rockets!
Дідько, ракети! Швидше, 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 Пітере.
That helicopter is destroying the city.
Цей гелікоптер просто руйнує місто.
I know.
Я знаю.
You need to bring it down.
Тобі треба його опустити.
I know.
Я знаю.
Maybe you could superhero a little faster?
Working on it, Yuri. Call you when it's done.
Можливо, наш супергерой буде трошки швидше? Слухайте, не наїжджайте, дамочка, роблю все, що можу. Це не так легко, як здається.
Now's my chance.
Тепер мій шанс. Такий собі шанс. Я сподіваюся, ти сам все зробиш, щоб втекти від цього генератора. Ще тепер його кудись треба причепити. О, капець, скільки збитків.
Hope I live to regret this.
Ой, мені здається, я пошкодую про це. Все, я тепер розумію, чому людина-павук на безоплатній основі працює в цьому місці, бо збитків від нього також дуже багато для цього городу, для цього міста.
Hi, is this the flight to Newark?
Ей, привіт, це політ до Нью-Йорку?
Afraid I have to ask you to pull over the helicopter, sir.
Мені шкода, але мені треба спустити цей гелікоптер, сер.
One engine down. Now for the second.
Один двигун вже зняли, тепер треба до іншого йти.
This is your master plan? Replace Fisk?
І це, це, це твій розумний план?
Kidding!
Замінити Фіска? Фіск — це тільки початок.
Need a plan. Need a plan real fast.
Потрібен план. Дуже, дуже швидкий.
I guess this is the plan!
Я думаю, це і є план.
Come on, Pete, you got this.
Ем...
You got this, you got this, you got this!
Е, давай, Піт, Піт, ти зробиш, ти зробиш, ти зробиш. Молодець. Господи, оце люди офігіли тільки що в кафешці. Слухай, мені здається, дійсно <laughs> досить вже цей гелікоптер.
Please don't screw this up.
Будь ласка, не облажайся в цей раз. А, треба клацати, клацу, клацу, клацу. <laughs> В сенсі? Да я врятував усіх, в чому проблема? Воно ж усе зелененьким заблимало, що не так?
Need a plan. Plan real fast.
Я думав, я усіх врятував.
Guess this is the plan! Come on, Pete, you got this. You got this, you got this, you got this!
Блін, мені я урус чувака, котрий собі на хот-дог кетчуп намазував, а тут хвіст від е, гелікоптера прилетів.
Please don't screw this up.
Ну, блимаю, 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 що? Трошки не доблимав. Не доклацав. Ну, добре. В принципі, нормально пропрацювали.
These masks are so awesome. Where do you get them?
Ця маска така чудова. Де ти її узяв? Я вб'ю тебе!
Cool, thanks. Do they have a website?
Кльово, дякую. У тебе є якийсь е, сайт?
Whoop.
Ой. <laughs> Ей, Юрі.
Hey, Yuri. I caught the bad guys, but But what?
Мені здається, я узяв цих поганих хлопців, але... Але що?
You might want to bring a ladder.
Але вам знадобиться драбина.
Yo, Miles.
Йоу, Майлз.
Hey, fanboy.
Ей, фанбой. Це той самий Майлз?
Oh, crap, I'm late.
Майлз, де ти? О, дідько, я запізнюсь.
Coming?
Ти йдеш?
Uh, nah, I gotta get to City Hall for my dad's ceremony.
Ні, мені треба дібратися до церемонії батька.
All right, tell your pops I said congrats.
О, передавай вітання. А, то, то Джеферсон Девід, чи як його, це батько Майлса. Прикольно. Давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!